Провести фестиваль «Цвіт вишиванки». Я думаю, що детальніше вже буде розповідати Євген Філь про ті заходи, які будуть. Врешті, я думаю, не роздавали ще, ні? План заходів журналістам ще ніхто ще не роздавали. Тобто, є таке, вирішили зробити найширше представництво на цьому фестивалі. Будуть запрошені не тільки з Тернопільщини майстри, але будуть і з Полтавщини, і з Житомирщини, і з Львівщини, Франківщини. Тобто, ну, практично, я думаю, що більше половини областей України будуть представлені на цьому фестивалі «Цвіт вишиванки».
Дякую. Напевно, тоді ще організаторам дамо. Петрович, будь ласка.
Давайте, може, щоб чиновники не закривали справжніх героїв, то Євген Васильович розкаже про сам фестиваль, а ми.
А, ну, давайте тоді так. Ми вже домовилися.
Я доповню Олексія Петровича. Хочу сказати, ще була одна така, чому ми саме проводимо на День матері, фестиваль на День матері, бо за зиму жінки багато вишивають, і асортимент вишивки в травні буде набагато більший, ніж вже було, наприклад, в кінці серпня. І це теж є одна з таких причин. Ну і ще раз повторюся, що ми хотіли з тим фестивалем ще раз підняти статус матері. Зараз вже десь зголосилося 8 пар приймати участь. Ви знаєте, що на тому фестивалі буде конкурс на кращий весільний костюм, вже є заявки. І ми розіслали, запросили 170 майстринь, ну, майстрів народної творчості з цілої України. Це так само, як говорив Олексій Петрович, це було є і центральні регіони, є з Кіровограда, я вже заявку я бачив, є Вінниця, і Хмельницький, і Західний весь регіон. І я переконаний, що буде і Київ, і східні регіони. Тому майстрів буде багато в Тернополі, ми в тому переконані. Сама програма є насичена. Проводиться буде і конкурс, і будуть проводитись виставка борщівської вишивки, яку буде проводити Віра Матковська. Буде виставка карти Тернопілля, де діти вишивали карти, це буде 17 карт, і де кожному районі буде вишивка даного району. Наприклад, Борщівська, то борщівська вишивка, Тернопіль, то тернопільська вишивка і так далі. Також буде відбудеться аукціон по будинку в Українському домі, це в Перемозі, де буде майстри дадуть свої вироби, і людина, яка придбає цей виріб, мало того, що у нас збагатиться вишивкою, а ще буде причетна до побудови пам'ятника незалежності в місті Тернополі. Тому ми всіх запрошуємо також взяти участь в аукціоні. Сама програма і майстри, ми перший раз проводимо на театральному майдані, ми все-таки це є центр міста і фестиваль заслуговує бути фестивалем. Чому ми переводимося на театральний майдан, я кількома словами скажу так. Якщо ми робили на Спучому полі, все-таки Спуче поле – це місце масових гулянь. А вже хто приходить на театральний майдан, то приходить по зову серця, чисто для, щоб подивитися на вишивку, прийняти участь у тому фестивалі. Десь так я двома словами хотів дещо сказати. Прошу.
Дякую.
Знаєте, <clears throat> шановні журналісти, ми вчора розпочали туристичний сезон на Тернопільщині, відкриття туристичного сезону, яке відбувалося на території Збаразького національного історико-архітектурного заповідника, показало, що цього року ми очікуємо набагато більшу кількість гостей, які відвідують нашу область, ніж це було в попередні роки. Ми певний акцент робимо на те, що область є, окрім того, що вона є аграрною, вона ще є туристичною. І тому такий захід – це один з тих елементів, які приваблюють додаткову кількість гостей до нашої області, до нашого міста. І тому я би хотів від свого імені, від імені голови обласної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна висловити щиру вдячність організаторам цього заходу, які вже декілька років на своїх плечах несуть основний тягар по організації, і це, власне, є тими конкретними кроками і по поширенню історії, культури української вишиванки і взагалі інформації про Тернопілля серед всього загалу держави. Того щиро вам дякую. Окрім того, що ми спільно проводимо фестиваль «Цвіт вишиванки», ми знаємо, що цей місяць це є місяць, який приурочений Дню Матері. І тому я би хотів ще зупинитися на цілому ряду заходів, які будуть також проходити в рамках святкування Дня Матері, запросити усіх вас, запросити тернополян до участі в цих заходах. Отже, маємо 11 травня о 16 годині в Палаці культури Березів творчий звіт Підволочиського району, приурочений Дню Матері, куди, я думаю, що це буде цікаво всім тернополянам, гостям нашого міста, щоб вони побачили те, що Підволочиський район напрацював за останні декілька років від того моменту, коли ми останній раз тут звітували. Я думаю, що коли ми кажемо про українську вишиванку, про цю традицію, яка є присутня в нашому народі, то починаємо ми з цвіту вишиванки, а фактично туристичний сезон будемо завершувати в Борщівському краю цвітуть вишиванки, які будуть проходити в першу неділю вересня. І тому я думаю, що це плавно перемістяться учасники цього фестивалю в Борщів, і борщівчани приїдуть сюди, і ми будемо мати дуже хороший такий варіант співпраці і взаємодії по пропаганді, по популяризації історії і взагалі української вишиванки. Якщо говорити ж про цей захід безпосередньо, то я вважаю, що це абсолютно правильне рішення було, що ми його проведемо в центрі міста. І це дасть змогу і краще показати, і краще продемонструвати і тернополянам більше можливості взяти участь в цьому заході. Ми бачили в процесі підготовки цього фестивалю, що виникали певні труднощі, і тому дуже, дуже приємно і навіть знаково, що до організації, до допомоги організації в цьому заході долучилася українська торгова марка «Оболонь». І, власне,